Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім гарного, мирного, сонячного дня! Давно в мене не було моєї улюбленої каші з вівсяних висівок, тому сьогодні вирішила її приготувати. Нагадую, беремо сто мілілітрів води, вісімдесят мілілітрів молока, у мене два з половиною відсотки жирності, двадцять грам вівсяних висівок, у мене фірми Nordic, і трішки солі за бажанням. Ставимо на вогонь, після закипання пару хвилин і наша каша готова. Також на сніданок у мене буде сто грам запеченого курячого філе, вісімдесят грам редиски і п'ятнадцять грам зелені петрушки. Обов'язково кава. Все, сніданок готується наш дуже швидко. Каші у мене вийшло сто дев'яносто грам, додаю три грами вершкового масла. А до кави двадцять мілілітрів молока. Ось такий смачний і корисний сніданок у мене вийшов на двісті тридцять чотири калорії, двадцять п'ять грам білка. Худнемо смачно, харчуємося правильно і вперед до омріяних цифр на вагах. Хто зі мною, всім смачного!